Основне захворювання, з яким звертаються пацієнти в поліклініку, це кон'юнктивіти і блефарити. І що ж таке про кон'юнктивіти ми говорили? Це запалення слизової оболонки. А блефарити, от приходить пацієнт і каже, у мене такі невеличкі чешуйки на віках, тобто от на цих віках, як ви бачите, на віях появляються такі лусочки. І от вони сипляться, вони мішають. От, блефарити – це запалення саме маргінального краю повік. Там знаходяться у нас вії. Кожна вія має свою, скажімо, такий об'єм, де вона знаходиться, тобто основу. І з цієї основи виділяється сало, змазується сама вія і практично це здорове око. Якщо пройшло запалення, запалення що? Ну, простудилися, вийшли на вулицю, десь там провіяло. Часто буває, що людина їде за кермом і відкриває, звичайно, вікно, і з лівої сторони частіше всього йде запалення повік. Так от, це запалення, воно характерно від блефарити тим, що запалюється дуже швидко вся нижня частина і верхня частина повік. Чому? Тому що самі залози знаходяться одна біля одної. І це називається симптом доміно. Тільки запалилася одна залоза, вона швиденько перетискає вихід із, скажімо, цієї речовини, яка змазує вії, і проходить запалення дуже швидко. Тобто симптом доміно. Тільки раз, і запалення повністю віка пройшло, повіка. І от мова йде про те, що ж робити в цій ситуації. І в основному звертаються тоді, коли їдуть кудись відрядження, так, то ми швиденько починаємо лікувати, приміняємо антибіотик, кортикостероїди, таке інше. Але от старі люди приходять, ну старі, похилого віку люди, і вони кажуть, у нас трошки появляється білий такий наліт прямо на повіках. Це чисто фізіологічна річ. Чому? Старшого покоління людей в них зменшується кількість вентиляційних об'ємів легень вночі. Коли людина спить, вона менше дихає, рідше дихає і не так глибоко дихає. Значить, зменшується від'ємний тиск в носоглотці і не всмоктується сльоза. Сльоза застоюється, людина собі спить, і та сльоза через те, що температура тіла в нас 37 градусів, вона випаровується і в вигляді білого такого осадку залишається на повіках. Для цього потрібно просто гарно вмитися.
Вранці, тобто це гігієна. Але коли появляється запалення, таке, як я сказав, тобто появляються лусочки, існує ряд медикаментів, куди входить там гіалуронова кислота, трегалоза, таке інше, тобто є спеціальні назви цих препаратів, для того, щоб покращувати трофіку краю повіка. Дуже важливо починати самому лікування. Тут можна починати самому лікування. Чим? Взяли звичайну ромашку, пополам з чередою, одна чайна ложка ромашки, одна чайна ложка череди, обов'язково 15 хвилин перекип'ятили в підготовленій воді. Після того всі ці чаїнки осіли, процідили, і через 10 хвилин, коли остудилася ця рідина, ви берете піпеткою і закапаєте в обидва ока. Крім того, дуже така проста річ, берете звичайний пакетик чаю, тільки щоб там не було ароматизаторів, звичайний чорний чай. Ви заварюєте, п'єте чай, а пакетик кладете рядом на блюдечко, і коли остине цей пакетик, коли буде якраз кімнатної температури або краще температури тіла, ви на закриті повіка прикладаєте обидва цих пакетики. Що добре, там дубільні речовини, практично гіпертонічний розчин, і відсмокти оці токсичні речі, і оці плівочки, і лусочки, вони зникають. Ну, <laughs> це без медикаментів. Але все-таки краще сходити до, якщо це не допоможе, краще сходити до лікаря-офтальмолога. Існує декілька варіантів медикаментів, які допомагають. Це і штучна сльоза, це і другі препарати, які покращують трофіку нижнього повіка. Існують спеціальні серветки гігієнічні для того, щоб сказати, що потрібно робити кожного дня таку гігієну. Важливо для тих жінок, хто користується накладними віями. Це красиво, але небезпечно. Чому? Тому що накладна вія, вона практично дуже тяжка. І коли вона приклеюється, вона що робить? Вона опускає свої вії донизу. І таким чином деформуються мейбомієві залози і застоюється саме та рідина, і появляється що? Запалення. Запалення, появляються мейбоміїти, появляються халязіони, появляється запалення вік і навіть абсцеси. Через те я звертаю увагу, що ті, хто користується накладними віями, існують спеціальні серветки для обробки краю повік. Будь ласка, звертайтеся до офтальмологів, вони вам призначать відповідне лікування.